14 жовтня в Олександрії стартував благодійний марафон, що тривав до кінця минулого тижня. Провели різноманітні заходи від благодійних концертів до креативних локацій. Всі кошти, зібрані під час їх дій, передали координаційному центру волонтерів. Скільки зібрали, розповіла Ірина Кабанова.
Олександрійці були дуже активними на початку марафону, коли ми обговорювали його ідею, як він буде працювати, ми дуже боялися, що зараз дуже важкі часи і що ми не зможемо зібрати навіть на один тепловізор. Але коли почали вже в процесі підготовки, ми розуміли, що все ми зможемо. У нас живуть неймовірні люди, неймовірні діти, неймовірні вчителі, неймовірна культура. І разом ми зібрали 123 тисячі 861 гривню. Користуючись нагодою, хочу сказати подяку всім і кожному за кожну гривню, яка прийшла на рахунок, за кожну гривню, яку люди принесли до центру. Величезна подяка керівництву міста за організацію і співпрацю в плані проведення цього марафону. Неймовірна подяка працівникам культури, які зібрали 53 з лишнім тисячі. Один тепловізор, зібраний саме на гроші працівників культури, вже поїхав в 57-му бригаду.
Кошти вже витратили з користю, придбали тепловізори.
Разом ми змогли зібрати кошти не на один тепловізор, як ми планували першочергово. Ми змогли зібрати кошти і купити 3 тепловізора. Це досить коштовна річ. Кожний тепловізор коштує 45 тисяч. Він більш потужний, ніж ті, що ми купляли до цього. Роблять величезні знижки, і ми змогли купити достатньо потужні тепловізори за значно меншу ціну. І це завдяки нашим волонтерам, які цей весь ланцюжок вибудовували. Хтось переправляв гроші, хтось домовлявся, їздив, вибирав, купляв, хтось переправляв їх назад.
Тепловізори поїхали до хлопців, а наразі нові запити, нові плани.
8 місяців цієї повномасштабної війни ми вже досить багато зібрали коштів, купили безліч потрібних приладів для хлопців, автомобілі, навіть антидрон купили за 430 тисяч, а тепер іще і мавіки вже є в нашому списку, і наступні цілі, наступні задачі, які летять з фронту кожних 5 хвилин, списки, списки, списки. Да, ми втомилися, всі втомилися, важко, всім важко, але їм там значно важче.
Про актуальні збори, потреби можна дізнатися зі сторінок Координаційного центру волонтерів Олександрії.